Я не знаю, я відкрив вікно, все одно жарко, типу. Ну як вікно, воно зверху відкрите. Напевно, літо вже приходить. Вже час, вже червень скоро, альо. <clears throat> Вже ж скоро червень. Так, є, бачите гру, <laughs> бачите. Counter-Strike два, добре. Добре. Е, добре. Тако. Це прощальний буде стрім. Е, <laughs> Не так, давайте так. Просто, просто і просто. Чому я вирішив взагалі завершити Counter-Strike? Коротше, по-перше, все повторюється, одне й те саме. Мене це заїбало, я не отримую нових вражень. А я така людина, що я готовий йти в нові ігри за новими враженнями. От, і гра давно вже перестала мені приносити нові враження. Все так само, як Marvel Rivals. Пам'ятаєте, я розказував, типу, то все розсусолював, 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 типу. І гра просто перестала дарувати нові враження. Е, от. Чому я Counter-Strike грав? Через ті кейси. Через ті кейси, скіни, е, за які можна отримувати, типу, гроші. На балансі Steam. Окей. Я так подумав, покумекав, ну добре, я їх збираю, типу, фармлю, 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 типу, і я тримаю надію, що, типу, через п'ять років там, можливо, зросте ціна там в рази, не знаю, в двадцять разів, наприклад. Що кейс коштує двадцять гривень, а кейс буде колись там коштувати п'ятсот гривень. Ну, умовно кажучи, але це надія. Це не гарантія, це надія, це припущення. І, і ну, це не гарантія, тому навіщо покладатися, по-перше, на таку надію? По-друге, якщо вона не збудеться, це ще гірше. По-третє, я хочу цей час вкладати свій, е, не, не гаяти час просто в таких іграх, як ота Counter-Strike, а вкладати час в сюжетні ігри. І, і, і ігри, які мене будуть дарувати нові враження. Мені, мені будуть дарувати нові враження. Ось, е, емоції, спогади, моменти. Типу, цей, е, як би то сказати, копняка в сраку мені дав Split Fiction. Реально, я пограв з Вітою, я, мене роз'їбало просто їбанутись просто, наскільки є прекрасні ігри, сука, і я просто, ну, блядь, після проходження гри я настільки замислився, блядь, сука, це ж просто сер- сервісні ігри, які, ну, блядь, ти просто заходиш, і все повторюється, і виходиш. Нахуя в них грати просто, я не, не, не бачу сенсу просто взагалі. Е, нарешті вже приходить до мене це самоусвідомлення, про яке я писав в Телеграм раніше, е, хто знає, той знає. Е, от, що я маю сам прийти до того самоусвідомлення, щоб мені ніхто не спотикав е, тими вилами, я сам повинен до того прийти. Е, от. І типу, ну, Marvel Rivals мінус, Counter-Strike мінус. Це вже мінус дві ігри вже. Тобто я вже прихо-, прийшов, приходжу до якогось того самоусвідомлення. От, е, причина яка там, не знаю, сто п'ятсот мільйона причина, е, да, болотяні.
Ця ігра, напевно, створена да, для країни Error чотириста чотири. Ну, то, ну, ну, ну точно не для нас. Ну, не знаю, блядь, можете мене засуджувати, але ця ігра створена для країни Error чотириста чотири. Чому? Тому що кожен раз, коли я заходжу в катки, чомусь в моїй команді має бути як мінімум один болотяний, а то й чотири. От. Ну, типу. Е, дуже погано, дуже прикро, сумно, що вони ніяк не зробили українські сервери і, походу, ніколи не зроблять. Потім наступна причина — це античіти. Тут не працюють античіти, забудьте. Е, добре, що ще? Що ще, що ще? Ну і от саме головне, за що тримає Counter-Strike, це за ті якраз кейси і скіни. Блять, ти заходиш просто як роботу, типу, як то от зараз в Twitch пішло, типу, е, заходимо в Counter-Strike забрати зарплатню, типу, як це зараз українському Twitch пішло? Типа, заб- забрати зарплатню. Блядь, яка нахуй зарплатня? Це десять гривень забрати, та? <laughs> Серйозно? Чи п'ять гривень, чи десять копійок. Ну, це, це такий крінж, реально, типу, е- забирати оцей кейс, ті нагороди, футляр і скін, да? Тут вам не видно, зараз покажу. Ну, типа, кейс і скін забирати. Навіщо? Щоб що? От, я от це от вже розказав, щоб що. Ну, типу, гроші, баланс, все, пройшли ту тему. Дальше. Е, тут нема навіть що в самій грі дивитися. Сюжетками в тебе набагато більше шансів збільшити аудиторію, ніж в КС, коли ти просто фармиш щось для галочки. Так, це теж правда. Це теж правда. От, я хочу для вас дарувати враження, хочу для вас створити екшен, створити якісь такі вау, типу, враження, щоб я сам охуєвав просто від тих ігор. Е, ну, ви би бачили, як я Speed Fiction грав з, Вітом, з Вітою. Це розйоб, блядь. Ми будемо проходити на стрімі вдруге, але я сумніваюся, що ті враження знов такі самі будуть. Типу, от в тому то проблема маленька. А, от, і коли я буду грати якісь інші сюжетки, які я не проходив, ви, ви теж отримаєте ті вау-ефекти, типа такі, що, ну, я просто буду сидіти в ахуї просто так такому, от. І самому мені в кайф, і вам в кайф. Типу, що от я дарую враження і сам їх отримую. От. Е, що тут ще продовжувати? Я не знаю. <laughs> Тут, здається, тут швидше, ніж Marvel Rivals. Marvel Rivals я довше розсосолюю. Тут я не буду так розсосолювати. Тут просто я вже все розказав. Все сказав. А, і ще одне не сказав. Я виснажився. Я виснажився це робити, реально. От як Дезмонд писав, що мені вже настільки лінь е, за- за- заходити в ту КС і е, фармити ті кейси. Ну, типа, я теж виснажився. Я вже змучився, вже настільки змучився це робити, оце клацати, заходити, е, фармити ті кейси, скіни.
Де кінець? А його нема. Того кінця не буде, блядь. Його нема. <laughs> Фінішної прямої нема. В тому то і справа. Тому, е, окей, п'ять років пройде, там через п'ять років зайдемо, подивимося з вами, типа, скільки ті кейси, скіни будуть коштувати, якось ми подивимося, коротше, і продамо їх. І на Steam баланс я отримую ті гроші, бо зараз я не, не планую їх продавати, типу. От, е, окей. Ще я помилочку зробив, що я колись в серпні минулого року, чи в липні минулого року я теж продав. Коротше, в мене було більше тих е, контейнерів, от. У мене їх було ще більше, типу. Я їх був продав, бо, бо хтось мені сказав. Е, продай їх в липні, ти більше отримаєш. Коротше, послухався когось, е, не знаю кого, і погано зробив, що послухався. <laughs> Краще би не слухався. От, е, що ще сказати? А я, я навіть не хочу тут е, оце от клацати, оце все, типу, знаєте, розглядати, оце. Не знаю, мені не цікаво. В Marvel Rivals я ще хоча б ті всі меню, менюшки ла- лазив, типу, знаєте, клацав там перед видаленням гри, оце все клацав, типу, цікавився. А в тій грі мені навіть не хочеться цього робити. Настільки огидла, як то сказати, розогидла чи огидла мені гра, спротивилась, що я навіть то все клацати не хочу. Типа, і вони Battle Pass придумали, потім тижневий квест придумали, коротше. Коротше, всяку єресь придумають. От. Було би що клацати. Остогидла, дякую! Дякую, Гвініфіна. Точно, оце слово я шукав в голові, не знайшов, дякую. Остогидла, ось. Та, та, Counter-Strike настільки остог... остогидла, що Marvel Rivals ще була на фоні того всього в мене, що відбувається. Ще вона, ну, планка хоча б була десь так. Counter-Strike тут, а Marvel Rivals тут, типа, ну. Counter-Strike яс... явне діло, що воно прям дно. <laughs> Прям на дні просто, дно дніще. Коротше, хто дивиться мій канал на Ютубі, подивіться це відео. Прошу вас також видалити цю гру, не грайте в неї. Є набагато, багато, багато, багато шедеврів ігор. Просто розверніться, просто кругозір розширте, і ви побачите, які є шикарні ігри. Видаліть ту гру, я вас прошу. Я дуже хочу, щоб всі українці видалили цю гру нахуй. Вона не повинна бути на ваших комп'ютерах, ви маєте її видалити. Закликаю всіх видалити, блядь, ту гру нахуй. Нахуя? Навіть якщо ви кіберспортсмен. Нахуя? <laughs> Нахуя? Блядь, геймдев великий, ігровий світ великий. Відкрийтеся просто тому світу, там стільки ігор є просто. Короче, все, я все сказав, <laughs> спіч сказав.
Е, прощаємося з тою грою, я навіть грати не буду, я вже казав, типа, що ну, нема сенсу просто, я ж і так її видаляю. Е, от, тому на тому все. Мінус е, ще одна сервісна гра, Counter-Strike, до побачення. Все, на тому все.